Друзі, доброго дня! На продажу залетіла Toyota Corolla дві тисячі сьомого року випуску. Красивий сірий колір, автомобіль вколо без зауважень, класні диски дооснащені, гарний стан гуми. Ну і вколо, як ви бачите, автомобіль без нюансів. Гарний стан, ну і адекватна ціна за автомобіль. Так, перейдемо до салону і побачимо, що нас тут зустрічає. Стан дверної карти без зауважень. Кнопочки не затерті, гарна комплектація, повний склопакет. Стан водійського сидіння взагалі досить класний. Так, стан пасажирського без зауважень. Коробка передач також не затерта, управління кондиціонером, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само один і шість бензин, досить надійний, повний, частковий, точніше, мультируль, шкіряне кермо. Так, перейдемо до заднього ряду. Так, і побачимо, що нас зустрічає позаду. А ззаду досить багато місця, комфортний просторий салон. Погано видно, але стан досить гарний. Стан дверної карти так само без зауважень. Друзі, непогана машина за досить адекватний прайс, тому а, телефонуйте, пишіть, чекаємо вас на огляд, на тест-драйв. Можемо обміняти вашу машину, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо вашого дзвіночка.